Доброго вечора, Україна! Всім привіт! Всіх з наступаючим Новим роком. Хоча і по календарному дню у нас свято, але в повітрі не, не відчувається це, цей дух, скажімо так, завдяки нашим сусідам. Ну і сьогодні таке невеличке буде відео, покажу вам, з якими ми в цьому році працювали агрегатами. Розповів, що ламалось конкретно по якій техніці. І в кінці відео буде е- розіграш від компанії Агро-Ритм комбайна дев'ять п'ятсот John Deere. Сам беру участь і вам рекомендую, якби платити кошти ніякі не потрібно взагалі за участь. Шанс, звісно, ну я б сказав би, взагалі невеликий, але, але він є. Скажімо так, там потрібно буде підписатися на канал Агроритму в Ютубі, ссылка буде в описанні, на канал Агроритму в Тіктокі, поставити лайк і залишити коментар під відео. Прості умови, ну але також, як і головний приз, скажімо так, недешевий комбайн, до речі, з повною кабіною насіння їхнього власного виробництва, то і вимоги, що тільки канал на Ютубі набере сто тисяч підписчиків, і в Тіктокі також, ну це я, я так зрозумів, то буде розігруватись дана модель комбайна. Всі мої вже родичі підписалися, залишили коментар, адже якби, ну, а вдруг? А вдруг пощастить. Дивимося огляд техніки, друзі. Основним, друзі, трактором у нас був John Deere шістдесят шість десять. Придбали ми на нього задню та передню вузьку резину разом з дисками, щоб працювати оприскувачем і робити міждурядну прополку. Але в дві тисячі двадцять третьому році ми цього не встигли зробити. Далі на допомогу нам прийшов Велесагро і диски Кронос. Але чуда не трапилось, була надзвичайно волога погода, і диски в нас просто-напросто не пішли. Вони виривали вологу і утворювалася грудка, яка нам не подобалась. Але Велесагро нам знову прийшов на допомогу І, як виявилось, дані диски можна переобладнати під вертикальний обробіток ґрунту вертітіл. Це надзвичайно було приємною новиною, так як нічого робити глобально не потрібно було, а потрібно поміняти було лише стойки із дисками в комплекті. Що ми, звісно, і зробили. І очікували з нетерпінням виходу в поле. Перший виїзд, всі надії на цей агрегат, і він справляється на п'ять з плюсом. Ну, як ви бачите, ви, це осінні рештки, які залишилися в полі. Комбайн працював без подрібнювача, просто відривав качани. Вирівняні колії за один прохід ми добились того, що можна вже було сіяти. На оранку ми не надіялись, тому що весняна оранка – це в першу чергу вся влага зверху. І якщо не буде у вас продуктивних опадів, то врожаю не буде, а тим паче соняшника. Ну, як ви бачите, дійсно результат надзвичайно порадував, це без перебільшення. Колії, які були на полі, їх практично не стало, тільки якщо добряче придивитись, то можна було щось знайти схоже на колію. Працювали, звісно, по діагоналі. Далі переходили плавно до посіву. Сівалка в нас також виробника Велесагро ес пе ем вісім. Поставили в процесі на неї моноколесо, яке просто виправдало всі наші сподівання. Також поставили прикочуючі колеса металеві, називаються гусяча лапка. Також вони нас порадували, але в процесі виявилось, що достатньо, в принципі, є одного колеса. Одного колеса металевого, інше можна було ставити і пластикове. Далі також John Deere нас здивував поломкою, вийшов з ладу натяжний ролик. І отримали ми перші всходи соняшника і зайшли гербіцидом Гранстаром п'ятдесят грам і хізалофопом нуль шість.
Потім трошки соняшник піднявся, появилося три пари справжнього листя і був геліантекс. По переросшому бур'янові він, звісно, вже нічого не зробив, а в принципі зробив чорне поле. Далі розцвітав наш соняшник, перелітали до нас бджоли. Надзвичайно радував він своїм розвитком, надзвичайною листовим апаратом і своєю висотою. І плавно в процесі підходило, підходив час до збирання врожаю. Сох він, сох, і нарешті підходили довгождані жнива. Хто слідкує за каналом, в нас також ми маємо в господарстві John, ту, Велес Агро жниварку соняшникову, яка збирає одні корзинки соняшника, чим зменшує навантаження на комбайн і також на розхід дизельного топлива, яке в наш час надзвичайно актуально. Приїжджали також хлопці з Еліта Селект. Було надзвичайно цікаво, нові знайомства. Далі пішли в хід рублячі котки від Велес Агро, надзвичайно потужні, надзвичайно масивні, які рубають все просто вщент. Працювали вони разом із трактором клас Axion вісімсот п'ятдесят. Перший день в полі була маса вражень, враження одні позитивні, просто супер. Як ви бачили на попередніх картинках чи на попередніх фото, котки вже стоять другий місяць, а на них немає навіть натяку на якусь ржавчину. Я маю на увазі леза і метал, який стоїть біля них. Просто суперовий матеріал. Тут взагалі, ну, ніяких питань, хто має бажання, приїжджайте подивитись на власні очі. Рубали вони рубали, ну просто супер.
Ну да.
Ну і через певний час ми отримали прекрасні всходи падалиці соняшника.
Все було просто бомба. Далі пішла оранка. Основний трактор у нас це John Deere шістдесят шість десять, як я й казав, ПОН три плюс один. Також Т сто п'ятдесят, на який ми встановили двигун Д нуль вісім двадцять шість потужністю двісті тридцять лошадиних сил. Працювали разом в парі з батьком. То він попереду, то я попереду. Як не крути, а вдвох набагато цікавіше. Та і взагалі площа прямо з'їдається на очах. Ну, в господарстві ми маємо ПОН п'ять плюс один, але використовуємо чотири корпуса. І ПОН три плюс один використовуємо чотири, а якщо дуже волого, три корпуса. Далі були надзвичайні дощі, і на допомогу нам прийшло рало від компанії Opticon із кількістю п'ять лап і шириною захвату два з половиною метри. Також вони мають іззаді два е, котки із такими шпорами, які, я б сказав, прекрасно б'ють грудку. В процесі зірвало один зривний болт об бетонну плиту. А взагалі зараз займаємося гранулюванням відходів. Про це був у нас один гранулятор від дніпропетровських майстрів, а зараз вже два. Продуктивність приблизно чотириста кілограмів за годину. Це двома грануляторами. Відходи ми гранулюємо для того, щоб отоплювати власну оселю. Ну і, можливо, в майбутньому буде щось і на продаж. Ну а зараз, друзі, пропоную вам переглянути відео наших колег, які розігрують комбайн дев'ять п'ятсот John Deere.
Привіт аграріям з України! На зв'язку найбільший вітчизняний виробник насіння «Агро-Ритм». Якщо говорити про наші гібриди соняшнику, то це Альдазор, Бомонт, Імпульс. Якщо говорити за наші гібриди кукурузи, то це А Р вісімнадцять сто один К, Тіадор, Маніфік, Марсель. Так от, ми вирішили оголосити про безпрецедентний розіграш, про розіграш, якого ще не бачив український аграрний Ютуб, не бачив взагалі, напевне, український аграрний сектор. Ми вирішили розіграти наш комбайн дев'ять п'ятсот із повною кабіною гібриду нашої селекції, нашого виробництва Альдазору, а саме десять посівних найкращої фракції, для того, щоб ви мали що посіяти і в перспективі мали що збирати даним красенем. Умови надзвичайно прості. Для того, щоб Е, Виграти даний комбайн вам потрібно бути підписаним на наш Ютуб канал Агро-Ритм, на наш ТікТок аккаунт Агро-Ритм і залишити коментар під відео з розіграшем у нас на Ютуб, тому що переможець буде обиратися безпосередньо серед коментаторів на, е, під відео з розіграшем у нас на Ютуб каналі. Умови максимально прості. Від нас є одна маленька е, вставочка, тому що комбайн – це не велосипед. Коли наш Ютуб та ТікТок наберуть по сто тисяч підписників, ми розіграємо даний суперприз. Тому працюйте з нами по насінню, обирайте нас як виробника і вигравайте комбайн.
Так що отакий у нас, у нас, друзі, був цікавий рік. Не судіть дуже строго, бо всі завжди пишуть реклама Велеса. Друзі, я маю сім одиниць техніки Велес Агро, якою я задоволений більш ніж чим. І всім рекомендую. Так що, друзі, всіх з наступаючим Новим роком. Приймайте участь в розіграші. І слава Україні! І героям слава, друзі! Всіх з Новим роком!